Людину в Царство Небесне. Бо Бог хоче, щоб людина була схожа на нього. Ми кажемо: Отче наш, що живеш на небі. І якщо ми називаємо Бога Отцем і вважаємо себе Його дітьми, то ми маємо бути схожі на нього. А Бог – це є любов. Любов – це написано в Слові Божому, що це сукупність досконалостей. Я зараз зачитаю, що це за досконалості, і любов – це є характер Бога. Звісно, я буду зараз читати про повне совершенство, про повну те, це вже совершенна людина, коли вона має такі качества, такі якості. І написано в Слові Божому, що каже, достигайте любві. Люди питають, що таке любов? Хтось вважає, що любов – це якісь почуття. Ну, може так і бути. Але насправді ж любов, я зараз читаю в Слові Божому, що це таке? Характеристика любові, характеристика Бога. Розділ тринадцятий, перша Коринфян говорить такі слова. Це з четвертого вірша. Любов довготерпелива, любов лагідна, любов не заздрить, любов не чваниться, не є горда, любов не образлива, не своєкорислива, не роздратовується, не гнівлива, не радіє з несправедливості, а тішиться правдою, завжди захищає, завжди довіряє, завжди надіється, завжди стійка. Це характеристика любові. І такий треба характер приобрести на цій землі, щоб війти в Царство Небесне. Перше – довготерпіння, лагідність. Не, коли людина не заздрить, це дуже добре. Це свободне серце. Любов, вона дає свободу. Гординя, превозношення всяке, воно відсутнє. Нема, любов, вона не має образи в серце людському, коли є там любов. Немає користі, немає роздратування, немає гніва, є справедливість, правда. Ну, ми можемо сказати, тут це вже ідеально зовсім, так прям ідеально розповідаєш нам про повністю ідеальну людину. Так хоче Бог. І це треба приобрести на землі. Людині треба стати досконалою, щоб війти в Царство Небесне. Ну, ми можемо послухати і сказати, а що ж робити, якщо ми там не маємо, або тільки деякі частини маємо? Написано, що треба удосконалюватись в любові. Зараз я читаю слово, де ж брати любов? Звідки вона йде? Ну, якщо, наприклад, нема любові, що робити? Читаю Слово Боже.
Римлянам п'ять і п'ять. А надія не засоромлює, бо любов Божа вилилась в серця наші Духом Святим, даним нам. Це все, це все драгоценності духовні, які нам описані в тринадцятому розділі, яке я зараз читав, це вони приобретаються від Бога, від Духа Святого. Бо любов Божа, каже, вона виливається в серця наші Духом Святим, якого Бог дає. Тобто невозможно людині стати самостоятельно совершенним. Бо буває роздратування, буває і гнів. Деякі речі передаються нам по наслідству, але Дух Святий і сила Ісуса, вона серце наше перемінює. І Бог каже нам, щоб ми достигали любові. Бо Ісус Христос, Він показав свою любов до нас, коли пострадав на Голгофському хресті. І немає більше любові від тої, як хто положить душу свою. Бог показав, Він віддав, по-перше, Сина Свого. Ісус Христос показав до нас любов свою тим, що Він віддав за нас життя своє. Читаю ще Слово Боже. Треба зодягтись, Слово Боже каже, в любов, яка є сукупність досконалостей. Це написано в Колосянам, третьому розділі, з тринадцятого по чотирнадцятий вірш. І там таке слово написані про характер знову. Терпіть один одного і прощайте взаємно, коли б хто мав скаргу на кого. Так само, як і Христос простив вам, так і ви прощайте. Тут у цьому вірші вчиться, вчить прощенню. Ми в молитві Отче наш говоримо: прости нам, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Прощення має велику силу. Коли людина має в серці своєму прощення, то Бог прощає таку теж людину. І далі чотирнадцятий вірш говорить нам: а над усім тим зодягніться в любов, яка є сукупність досконалостей. Тобто це, що, про що я прочитав в розділі тринадцятому, це все є любов. Але написано в Слові Божому, щоб ми достиг... усовершенствувались в любові. Як це написано, любов до на, у, нашому, у нас так досконалості доходить, що ми маємо потім дерзновення перед Господом. Це говориться, що ми маємо доступ до Бога. І Бог нас чує. Я читаю Слово Боже, Говорить нам Слово Боже такі слова. перше Івана, четвертий розділ, сімнадцятого вірша, шістнадцятого навіть. І ми пізнали і увірували в любов, яку Бог має до нас. Бог є любов. І хто перебуває в любові, той перебуває в Бозі, і Бог у ньому. Любов удосконалюється в нас так, щоб ми мали відвагу в день суду. суду. Бо який він є, такий ми є в цьому світі. Тобто там слово вчить, що ми вдосконалюємося. Любов, вона в наших серцях вдосконалюється. Бо ми можемо бути недосконалі в любові, бо любов – це не є щось одне, а це сукупність оцих всіх совершенств, всіх іде- ідеалів, які є ідеального характера, які є на, на землі. І тому нам слово вчить, що вона, ми вдосконалюємося. Це процес, який длиться длиною в жизнь. Хтось вдосконалюється раніше, хтось, це як вчимося ми. Ми вчимося, і хтось, один учень послушний, а другий учень довго-довго вчиться. І тут говориться, що достигаємо досконалості. Це все, що написано нам в тринадцятому розділі, його треба приобретати. Бо Слово Боже – це не просто теорія, а це його треба на практиці. Да, щось не виходить у нас, щось може получатися, але любов тільки нас веде в Царство Небесне, бо Бог є любов. Бог хоче, щоб ми були такими ж, як і Христос. Оці всі якості, які я прочитав в тринадцятому розділі, це всі якості Бога. Кожен батько хоче, щоб його дитина була така, як він. І Бог хоче, щоб у нас була любов досконала. Тому ми і вдосконалюємося, тому ми вчимося, тому ми і молимося, тому ми і Слово Боже читаємо для того, щоб знати, що треба вибрасувати із свого серця. Багато мусора в людському серці буває. І Слово Боже вчить, щоб ми його викидали. У нас є ходатай, але ходатай хоче, наш Христос хоче, щоб ми убрали з серця гріх. Бог не любить гріха. Ми можемо каятися в одному і тому самому гріху хоч десять тисяч разів, але якщо ми його не залишимо в серці своєму, не залишимо, чи гніва, чи роздратування, ну, буває таке, а його треба все залишати. Нас вчить Слово Боже. І є таке поняття гарне, коли ми вчимося і для того, щоб навчати. Отак і ми на, на цьому місці, ми теж навчаємо тому, чого нас навчає Бог. Читаю ще Римлянам п'ятий розділ, шостого вірша. Я хочу прочитати про любов Христа.
Те, що нас Бог учить, треба досягти, але я хочу прочитати про ту велику любов, яку Христос має до людей. Це п'ятий розділ Римлян, шостого вірша. Коли ми ще були немічні, Христос якраз тоді умер за нечестивих. Бо навряд чи за праведника хто помре. Хіба що за доброго чоловіка може хтось і відважиться. Але Бог доказує свою любов до нас тим, що коли ми були ще грішниками, Христос помер за нас. Тим більше тепер, будучи виправдані кров'ю Його, спасемося ним від гніву Божого. Коли ми, бувши ворогами, примирилися з Богом через смерть Сина Його, то тим більше примирені спасаємось життям Його. І не тільки це, а й радіємо в Бозі через нашого Господа Ісуса Христа, через якого ми тепер отримали примирення. Ось таку, ось таку Бог любов до нас дав. Ось так Христос нам каже, що ми, Бог, Боже Слово нам каже, що ми виправдовуємося, коли приходимо до Христа. Але треба залишати. Щоб отримати виправдання, треба залишати. І ще нам Слово Боже каже, щоб ми любили Бога. Оці якості, які притаманні любові, ми маємо їх приобретати. Це багатство духовне. Коли ми його приобретемо, це в серце своє, за допомогою, звісно, Господа. Бо людина, слово Боже, плоть, вона немічна, а дух наш бадьорий. Оце ми, ну, каже, моральними якостями треба обагатитися. І далі каже нам Слово Боже, останній читаю розділ, вірш. Ми любимо Його, бо Він перший полюбив нас. Я думаю, Бог хоче, як так, як Він полюбив людину, що віддав свого Сина однородного за нас, так Бог хоче, щоб і ми люди, е, обогащалися. Тому будемо стремитися к совершенству. Ми зараз будемо молитися. Я хотів помолитися, щоб ці слова, які сьогодні прозвучали, Слова Божого, вони крепко зміцнилися в нашому серці. І щоб далі Господь благословив нас на цьому місці, бо далі буде говоритися Слово Боже, щоб ми навчалися, розуміли те, що говориться. Давайте будемо молитися. Боже наш, дякую.